Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Щотижневий огляд головних подій про діяльність Збройних сил України. До керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський підписав укази про звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України та про призначення головнокомандувачем Збройних сил України Олександра Сирського.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Команду перезавантаження Збройних сил України головком Сирський представить днями. 2024 рік може стати успішним для України лише за умови ефективних змін в основі нашої оборони, якою є Збройні Сили України. Ми всі пишаємось нашою армією, і ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб українська армія стала армією переможцем.
Президент України Володимир Зеленський вручив ордени «Золота зірка» військовослужбовцям, яким присвоєно звання Героя України, та родинам полеглих воїнів, удостоєних найвищого звання посмертно, а також відзнаки «Хрест бойових заслуг». Церемонія вручення державних нагород відбулася в Білій залі Героїв України в Маріїнському палаці в Києві.
Сьогодні у Білій залі Героїв України ми, як і завжди, відзначаємо найкращих наших українців, найкращих наших воїнів, воїнів з різних елементів Сил оборони і безпеки України, кожен з яких назавжди в історії нашої незалежності, в історії нашого народу. Україна ніколи не хотіла цієї війни, це факт. І коли Росія прийшла знищити наших людей, нашу державу, українську незалежність, українці не побоялись захищати своє, не побоялись і надихнули власною сміливістю весь світ. На всіх континентах, в усіх країнах були Від першого дня цієї війни зараз є люди, які вірять в ідею свободи як ніколи сильно, бо бачать, як за незалежність борються українці. Борються абсолютно на всіх рівнях, всюди, куди на нашу землю прийшов ворог. Сьогодні відзначаємо державними нагородами та званням Герой України воїнів, які разом з усіма, хто став на захист нашої держави і українського життя, визначають долю України. Україна вже змогла зупинити Росію. Україна навчилась захищати своє саме так, як потрібно, щоб перемагати. І ми маємо пройти увесь цей шлях саме так, як потрібно, щоб досягти українських цілей, надійно захистити нашу незалежність, надійно гарантувати безпеку від Росії, надійно забезпечити мир для України, справедливий мир для всіх наших наступних поколінь. Ми усі пишаємось кожним українським воїном. Україна завжди буде вдячною кожному своєму солдату, сержанту, офіцеру і генералу, які зробили все, щоб Україна жила. Україна завжди буде пам'ятати усіх своїх людей, які віддали своє життя в боротьбі заради нашої незалежності. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України. Дякую. Слава українським воїнам! Слава Україні!
В українських силах оборони з'явиться окремий рід – Сили безпілотних систем. Відповідний указ оприлюднили на сайті глави держави.
Дрони, безпілотні системи довели свою ефективність в боях на землі, у небі та в морі. Україна реально змінила безпекову ситуацію в Чорному морі завдяки дронам. Відбиття штурмів на землі – це багато в чому робота саме дронів. Масштабне знищення окупантів та їхньої техніки – це також дрони.
Президент зазначив, що у переліку завдань спеціальні штатні посади під роботу з дронами, спеціальні підрозділи, ефективне тренування, систематизація досвіду, постійне масштабування виробництв і залучення найкращих ідей, найкращих спеціалістів у цю сферу.
І щоб дати необхідну координацію в силах оборони, забезпечити належний рівень планування та якість логістики, в структурі Збройних сил будуть створені сили безпілотних систем. Відповідні пропозиції будуть внесені на розгляд РНБО.
8 лютого відбувся вже третій з початку 2024 року і 51-й загалом обмін полоненими, у межах якого було повернуто додому 100 захисників України.
Щойно був проведений обмін. Ще 100 наших воїнів повернулися додому в Україну з російського полону. Солдати та сержанти. Більшість – захисники Маріуполя та Азовсталі, воїни Національної гвардії, Прикордонної служби, Збройних сил України. Загалом на сьогодні вже звільнено з російського полону 3135 українців і українок. Я дякую усій нашій команді, яка займається обмінами, Кирилу Буданову та усім в ГУР, хто веде обміни, Андрію Єрмаку та команді Офісу, Дмитру Усову та усьому координаційному штабу з питань військовополонених, усім, хто залучений, усім, хто допомагає, Дмитро Лубінець та команда омбудсмена, Ігор Клименко та команда МВС, Василь Малюк та команда СБУ. І, звичайно, моя особлива вдячність усім нашим воїнам на передовій, кожному підрозділу, які поповнюють обмінний фонд та беруть в полон російських окупантів. Кожен на своїй позиції забезпечують цей спільний успіх, успіх України. Так і має бути. Завжди пам'ятаємо про наших в полоні, про кожного і кожну. Усіх маємо звільнити. Щодня заради цього ми працюємо. І я дякую всім в світі, хто нам допомагає. Зокрема, Об'єднаним Арабським Еміратам за підтримку таких обмінів. Слава Україні!
У ніч на 8 лютого під час російської атаки півдня України ворожі дрони поцілили у цивільну інфраструктуру Одеси. Зокрема, ударом ворожого безпілотника пошкоджено недобудовану багатоповерхівку та навчальний заклад. У ніч з 7 на 8 лютого ворог здійснив чергову повітряну атаку із застосуванням баражуючих боєприпасів іранського виробництва типу «Шахед» у напрямку південних областей України. Так звані мопеди заходили для удару з акваторії Чорного моря, тож основна бойова робота велася у прибережній зони. Силами оборони було знищено 5 ударних дронів, однак всі цілі, на жаль, збити не вдалося.
В Одесі відбулось влучання в корпус одного з навчальних закладів, в недобудовану будівлю, яка розглядається як в майбутньому житлова будівля. Що стосується навчального закладу, очевидним є намір ворога тиснути на молоде покоління, на те, щоб зірвати навчальний процес, та сама денацифікація, яку вони так щиро просувають.
Після першого влучання на місце події оперативно прибув поліцейський патруль для надання допомоги. В цей час неподалік вибухнув ще один безпілотник, внаслідок чого двоє співробітників Національної поліції отримали мінно-вибухові поранення. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні.
Метров за 50. Вот я прохожу, он пролетел надо мной, и на 50, 50-70 метров, может быть, я не знаю.
Взрыв. Он взрывается, огненное зарево.
Бережіть себе і своїх рідних, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, адже для Росії, держави-терориста, навіть заклади освіти та цивільні будинки є цілями для нанесення повітряних ударів. Як організувати безперебійну і стійку передачу інформації на всіх рівнях, від штабів і до передових позицій, аби мати успіх у проведенні воєнних операцій та які для цього необхідні вміння, продемонстрували воїни-зв'язківці під час спеціальних навчань з підпорядкованими підрозділами регіонального управління сил територіальної оборони «Південь».
На зв'язок. Прийом. На зв'язок. Прийом.
Навчальні будні для зв'язківців сил територіальної оборони проходять зосереджено. По плану відпрацювання особовим складом стандартів, форматів і норм передачі інформації в бойові бригади.
В электронном виде. Пум, файл. Мы его хоп-хоп, пум, ушло по бригадам, я его отправил. Вот все. Кожну неділю проходить чергове тренування по системам зв'язку, супутник, телефонія, радіостанції, Харіс, Аселсан, Моторола. Всі системи, які ми маємо, ми всі стабільно перевіряємо обов'язково, щоб все працювало в надійному стані.
Тут є вже досвідчений екіпаж, частково є нові люди, які прийшли. На даний час ми проводимо тренування. Зв'язок вже перевірено, далі передаємо сповіщення, а також текстові файли. Робимо обмін і перевіряємо, наскільки екіпажі з обох сторін навчені і як вони швидко розгортаються.
Зараз відбувається процес навчання новоприбулих. Для них важливо опанувати особливості і режими роботи станцій.
Є режими. Ждемо синхронізації. Теж навчався і вчився в інституті, в учебці, і зараз вже трохи вчимо ті, хто к нам приходить вже.
На спецобладнанні військовослужбовці вчаться моніторити інформацію, заносити її в бази даних, кодувати і передавати туди, де вона буде використана за призначенням.
Хто не розуміє, трохи тяжче, але вчаться всі.
Сам приїхав до військкомату, дуже добре забезпечення і речове, і продовольче. Був у учбовій частині, пройшов там курс, навчали всьому. Я займався трохи в другій сфері, був пов'язаний з інтернетом. А це дуже цікаво, це нове.
Найважливіше з навчальних завдань – діяти синхронно в умовах віддаленості. Така практика напрацьовується годинами.
Необхідний час для того, щоб переналаштувати станції і вийти в синхронізацію. Тобто в 11:15, 15 хвилину ми всі синхронізуємося, і я буду вже далі командувати голосовим.
Машина дозволяє організувати через супутник Starlink телефонний зв'язок всередині не тільки підрозділу, а в межах всіх Збройних сил.
Такі тренування необхідні для того, щоб в бойових умовах екіпажі працювали злагоджено, аби не дати шансу жодним збоям в роботі.
Він слідкує, аби насоси, що подають воду, були справними, а захищав, аби діти і онук були у безпеці. Тож рішення змінити спецодяг на військовий однострій ухвалив, не вагаючись, 24 лютого 2022 року.
На штурм йшли в посадки. Хлопець сказав, що я далі не йду. Поки ми дійшли до краю, я повертаюся, він йде ззаді з кулеметом. Все. Ну от таке. Сильно неважливо, що там хто сказав, важливо, що він зробив.
Таким є і сам Валерій. Говорить мало, коротко та уривчасто, хоча опису його вчинків стане на цілу книжку. Чоловік з 2010-го працює в одеській компанії з водопостачання і водовідведення електромонтером.
І профілактика це по-любому, ну і якщо аварійна ситуація, то теж ремонт кабеля, там ще якось розпред установки, там, пускові, двигуни.
Щоб усунути наслідки поломки чи перевірити справність електромереж, Валерій 3 години дістається до свого робочого місця, адже мешкає доволі далеко від міста.
Не знаю, <laughs> пішов і все.
Так стисло Валерій коментує причину свого рішення стати добровольцем. 24 лютого чоловік був удома. Про повномасштабне вторгнення дізнався з новин, а вже наступного дня вирушив до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Сказали, завтра з утра запас харчів на троє суток і приходь. Ну, прийшов на 25 вже. Харчі не треба було. <laughs> Таке. Пройшов медкомісію, папірець такий, скарг немає, все готово. Це
Протягом перших кількох місяців Валерій відновлював набуті під час строкової служби навички.
до травня місяця були в роті охорони, ждали, що з Придністров'я буде наступ. А з травня вже 35-та бригада. А вже з грудня місяця вже в другий стрілецький батальйон і на Мар'їнку.
Запеклі бої за цей населений пункт точилися вже тоді. Валерія було призначено командиром відділення, і разом з побратимами він обороняв позиції, відбиваючи штурми противника. Назву своєї «Мазда» він навряд чи зможе забути.
От год назад в це время ми були на Мазді. От, там було трохи Виносили пораненого 300-го і попали під обстріл. От, було важко. Крили нас артою, мінометами, розвалили нам позицію всю. Втрачати людей. Так ти з ним йдеш, і все, і це дуже тяжко.
Особливо тяжко дається штурм. За один з них Валерій отримав відзнаку за штурм.
Справа від Старомайорського є там цей басейн, і от ми його відбили і утримували сутки самі, взяли там полонених.
Біля цього населеного пункту його і вразить ворожий снаряд.
Під Старомайорським, це як контрнаступ уже начався. Це було 22 червня, прильот був і мені попало. Виходив з хлопцями, там з 18-го бата вже підійшли, теж були 300-ті, і ми своїм ходом вийшли.
Лікування тривало майже 3 місяці.
Після реабілітації повернувся назад, трохи помінялися дислокації. І вже з Херсонської області я вже демобілізувався.
Він боронив країну рік і 8 місяців. Більше не дозволили наслідки поранення. Валерій, звісно, був радий обійняти рідних, але...
Трохи двояка, скажімо так, відчуття після <laughs> демобілізації. Хлопці там
Втім, на роботі його чекали інші хлопці, колеги, котрі підтримували Валерія увесь час. Тож питання, де працювати, він собі не ставив.
чекали, та як, колеги всі. Ні, ніхто не було такої. Не думав навіть про це.
Здається, немає жодної професії, представників якої нині не зустрінеш на війні. Дякуємо вам, наші мужні слюсарі, сантехніки, інженери, вчителі та хлібороби. Дякуємо за мужність на війні і працю в тилу.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!